Кошенята, попліткуємо, говоримо про те, як Трінчер її ненавидить. Дорослі дівчата засинають. Люкс ФМ і ШІ, Roxolana, Портніков. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого INSTAGRAM, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, Аня Трінчер її ненавидить. Заінтригував, правда? Спілкувався з організаторами одного заходу і абсолютно випадково дізнався свіжі плітки про те, що Аня Трінчер має дуже сувору вимогу. Якщо вона буде на заході або виступатиме десь, і там збірна солянка з іншими артистами, на афіші і взагалі в сет-лист не повинна бути допущена співачка Скайлер. Між ними триває ворожнеча вже дуже-дуже давно. І я думав, ця історія вичерпала себе. Знову ж таки, дуже багато питань, звідки така кровна ненависть одна до одної. Тому що Скайлер, мені здається, більше самоіронією ставиться до цієї ситуації і до ворожнечі Ані. А для Трінчер це прям принципова історія. Ну що ж, причини цього конфлікту, я думаю, ми в майбутньому дізнаємось. Кошенята, надсилайте, якщо знаєте істину. Я перезапитав у колег, чи актуальні ці вимоги щодо Скайлер від Ані. Ці чутки підтвердились. Отже, якщо Аня Трінчер десь виступає на заході, де є інші артисти, вона в жодному випадку не буде там, де є Скайлер. Що сталося? Питання залишається відкритим. Що між собою не поділили дівчата, тому що декілька років поспіль ця історія не вщухає. Тож я чекаю якомога більше інформації, надсилайте. Важливе оголошення. Я хочу нагадати, що у нас змінився час випуску пліток. Четвертий рік поспіль у нас плітки виходили о 10:30 ранку. Тобто ми з вами разом за філіжанкою кави слухали, споживали плітки. Але тепер переходимо у вечірню традицію і скоріше будемо ласувати плітками вже під чайок перед сном. Отже, кожного дня о 20:00. А також буду вас радувати якомога більше. При можливості, все залежить від ситуацій, буде виходити і два ролики на день, в залежності від актуальності теми. Тобто в обідній час, там, після обідній, виходять моновипуски, присвячені конкретній тематиці, а увечері ваш улюблений формат пліток. Зафіксуйте, запам'ятайте і підтримуйте вподобайками, коментарями та робіть репости пліток. А ми йдемо далі.
Зустрілися і почали знімати наступний.
А ти заснула чи що? На секундочку тебе що про.
Оля Полякова, Маша Єфросиніна. Настільки цікаві діалоги, що Полякова засинає. Я розумію, шалений гастрольний графік, я розумію, що перевтома, все, що завгодно може бути. І це нормально. Не засуджую в жодному випадку. Але наскільки це виглядає комічно, тому що Маша настільки цікавий співбесідник, що просто-напросто ти відверто засинаєш від того, що чуєш. Тож, <laughs> чи були у вас такі випадки незручні на роботі, коли, не знаю, ви на конференції, в Зумі, керівництво поряд, а ви засинаєте? Чи були такі історії у вашому житті? Напишіть, будь ласка, залюбки вивчимо. Я звернув увагу на допис Люкс ФМ, де так хвалебно, де так мрійливо, грайливо пишуть про Аню Трінчер. Значить, Люкс ФМ публікують на початку цього тижня про те, що Аня Трінчер знає, як спалахнути. 23-річна зіронька нещодавно повернулася із Франції, але продовжує тішити підписників атмосферним фото з подорожі. На нових знімках артистка показує себе біля Ейфелевої вежі пікантно, грайливо і дуже по-паризьки. Я це розміщав в нашому Telegram-каналі, до речі, підпишіться, посилання в описі та в закріплених, про те, що ну якось занадто не замасковано, і автор цього допису має певні ерективні симпатії до Анічки Трініті. А потім кошенята мені кажуть: зверни увагу на довгу рисочку в тексті. Таку рисочку пише тільки GPT-чат. І у нас склалося враження, не стверджуємо, не знаємо, що пости для інстаграму Люкс ФМ періодично пишуть через GPT-чат. Чи є це погано, чи ні, не беруся судити, але точно скажу, що це є досить великим викликом і ризиком взагалі в сфері журналістики, в інформаційній сфері, в розважальній, тому що артистам вже доводиться конкурувати із ШІ згенерованими композиціями, які потрапляють в чарти і займають перші місця, а в той час, коли ЗМІ щось пишуть самостійно, а щось вигружають через чат. Я, чесно кажучи, трішки боюсь цих нововведень, тому що, мені здається, ми з вами звернули кудись не туди. І штучний інтелект занадто бере верх над людством. Погоджуйтесь, ні? Давайте поспілкуємося. Roxolana вперше прокоментувала чутки щодо Юрія Бойка, щодо свого чоловіка і порівняла нас з... <clears throat> Давайте ви подивитесь вирізку Reels, яку я публікував на цьому тижні, і стане все на свої місця. Не пройшло й року, як Roxolana ледве не вперше прокоментувала чутки про себе. Отже, ТСН рясніє заголовками. Roxolana зізналася, як їй живеться з клеймом невістки Бойка і порівняла пліткарів з терористами. Тобто ми з вами, кошенята, це такий собі Хамас українського шоу-бізнесу. Отже, що вона говорить? Я знаю, що вони точно брешуть, і я прекрасно розумію, коли це доходить до моїх колег, друзів чи до мене, де істина і де правда. Тому в мене концепція не тільки стосовно нього, але й інших публічних людей, які намагаються хайпанути, це не реагувати і вести себе з ними як з терористами, тобто ніяких переговорів, бо людина цим живиться, це її хліб, і вона хоче хайпанути. А кожному артисту важливіше зберегти свою енергію. Roxolana, я тобі приведу до порівняння, ось наші підписники чудово підмітили. До речі, про те, що з терористами не ведуть переговори, сказав Путін, після чого випустив газ в театр на Лубянці, коли його окупували ічкерійці, чим в 5 разів більше власних громадян в тому театрі, ніж самі терористи. От вам просто до прикладу, наскільки Roxolana навіть в таких заявах повністю відтворює усі цінності того самого русского міра. Roxolana, якій немає чого приховувати, намагалася усі ці роки ігнорувати факт того, що вона є дружиною сина Юрія Бойка. Про це знають усі. Про те, хто є батько Роксолани Сироти, є у відкритому доступі. Батько, який замішаний в десятках мутних справ. Батько, який є невід'ємним кентом того самого Юрія Бойка. Юрій Бойко, який в тому числі був один із тих проросійських політиків, хто привів сюди конкретно той самий руський мір. Але при цьому погані пліткарі, Безпалов і усі інші. Roxolana, якби не було тобі чого приховувати, ти б не ігнорувала цю історію, а давним-давно прокоментувала. А зараз тільки тоді, коли почала горіти дупця, ти починаєш включатися, тому що розумієш, знаходишся в зоні ризику. Така святість, така розумниця будує кар'єру за власні зароблені кошти. Ти знімаєш одні з найдорожчих кліпів в Україні. Тебе один із найдорожчих продакшенів. От і всі факти. І де ж ми брешемо? Ось так виглядають адепти того самого міра. Знаємо своїх героїв в обличчя. І в чому я не правий? Давайте поспілкуємось. Дивись, Roxolana, що я не люблю? Я не люблю брехню. І якби ми не почали копати в цьому напрямку, ти б не розказала би правду. Всі б закривали очі, для глядачів ти була б така щира, прекрасна україночка. А потім, коли почала підгорати дубця, ти вже, врешті-решт, це якось коментуєш, і ти вже не ігноруєш той факт, що ти дружина сина Юрія Бойко. Чи винна ти в тому, що ти дружина його сина? Ну, давай так. Значить, у вас є певні спільні цінності. Я вже мовчу про діяльність твого батька. І де ж ми тут брешемо, Roxolana? От де ми тут брешемо? Молода дівчина, яка все своїми руками, сама своїми силами. А, Любонько, скажи мені, будь ласка, як ти в своєму віці заробила гроші на свою дороговартісну кар'єру? Тому що в тебе, як я сказав у відео, найдорожчі продакшени, все найдорожче. Все, чим займаєшся, це тільки музична кар'єра.
Ні, там є в неї певні ФОПи з родичами, але ж ми ж розуміємо, для чого ці ФОПи створюються. Тож так, друзі, робіть висновки. Така ось манія величия тієї самої відомої всенародної співачки. Я не здивуюся, якщо ще й випишуть заслужену артистку. Подивимось. На завершення трішки реалій від Портнікова хочу зачитати, я з ним повністю згоден. Якщо в Україні буде таке припинення вогню, як між Ізраїлем та Іраном, це буде дуже серйозне випробування, заявив Портніков. Коли ви говорите про це припинення вогню, яке ніхто не підписував, як буде виглядати припинення вогню на російсько-українському фронті? Путін, якщо він вирішить, що буде припинення, то може так вийти Трамп і сказати: все-все, досить цього кровопролиття. Україна припиняє вогонь сьогодні. У Росії ще 6 годин, щоб зупинити рух на своїх позиціях. Вогонь припиняється на 48 годин, і якщо ці 48 годин припинення дотримуються, це і буде означати припинення вогню постійне, під час якого мають відбуватися мирні перемовини, зазначив він. Ну, тобто, ви розумієте взагалі хиткість цього формулювання? Росія не збирається зупинятися, Росії не потрібен мир. В мене немає чіткої відповіді, що треба робити там політично, військово. Я просто вам хочу наголосити, що немає сьогодні ефективного рішення, яке б дозволило зупинити Росію. Єдиний важель впливу – це давити санкційно, це давити, тиснути на економіку Російської Федерації. Все інше, що пропонує Росія, чи щось ми там не хочемо і так далі, це все фікція. Це ігри, в які грає Рашка. Зрозумійте це врешті-решт. Немає жодного сигналу, що Росія готова сідати за якийсь там стіл перемовин. Все, що зараз відбувається, це обмін полоненими, гуманітарні питання, це не про перемовини припинення вогню. Я розумію, що хочеться вірити в якесь диво, але треба зберігати завжди тверезість розуму. Це дуже важливо – аналізувати події, які відбуваються навколо тебе. Тож ось так. Я радий, що в Україні є такі люди, як Портніков, тому що він тяжкий, він депресивний. Ну, от коли його слухаєш, то просто занурюєшся в певну депресію. Але він реаліст, і він не пропонує людям пілюлю магічну, яка оп, за 2 секунди і все змінить. Такого немає. Це довготривале на виснаження, на превеликий жаль. Людоньки, коли вивчаємо інформацію, аналізуйте, думайте і не забувайте про те, що сьогодні є дуже багато маніпулятивної інформації. От навіть та співачка Roxolana, як вона зманіпулювала, тому що навіть в її висловлюваннях відчувається російський наратив. Я це озвучив в Reels, який ви послухали в сьогоднішньому випуску. Тож ось так, друзі. Ну що, дякую за перегляд, вподобайка, підписка. Нагадую, що плітки виходять тепер кожного дня о 20:00, а вдень, в обідній час, після обідній з'являтимуться періодично, можливо, теж кожен день, моновипуски, присвячені суперактуальним і гарячим темам. Ну що, побачимось. Па-па!